Ось з такої купи непотрібу Дмитро Брагін виробляє отакі гарні речі. Чоловік у минулому приватний підприємець. Тепер вже два роки займається тільки мистецтвом стімпанку. З брухту народжуються предмети декору, прикраси та маскарадні маски.
Маска пластиковая обычно, которая продается в любом магазине подарков, масок, на любом рынке. Ну, а детали уже что под рукой есть. Запчасть от э, очков сварщика, от объектива фотоаппарата, шестеренки. Тут картон, запчасти от игрушек, от детских.
Незважаючи на масивний зовнішній вигляд, вироби дуже легкі – від ста до трьохсот грамів. Саме через це вони і користуються популярністю.
Маски используют э, для вечеринок. На пати, в кафе, в мюзиклы были наши маски, в клипе музыканты использовали. Ну и так вообще на подарки.
Дружина Дмитра теж майстриня. Олександра в минулому працювала бухгалтером, але світ цифр та звітів вирішила проміняти на хендмейд. Наразі жінка з вовни створює ось такі прикраси, одяг та взуття.
Ну, всегда меня тянуло в творчество. Еще моя бабушка научила меня прясть на прялке, вернее, прабабушка. Бабушка научила вязать, а вот валять я уже стала взрослая. Когда это стало направление начало набирать популярность, мне захотелось попробовать. Эта техника называется валяние шерсти. Это все сделано из натуральной непряженной шерсти. Вот она валяется с водой, с мылом, и получаются вот такие вот прочные носки вещи.
Наразі вироби подружжя вже є у США, Чехії, Росії, Франції, Польщі, Канаді та інших країнах світу. Але в Україні вони поки що широкому колу невідомі. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Володимир Павлов. Вісті.